Один плюс один продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І далі будемо говорити про алергії, про епідемію алергії в Україні, яка традиційно розпочинається навесні, але маємо і глобальну тенденцію до їх, її розповсюдження. В Україні Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу «Про здоров'я, здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медична ініціатива». З нами в студії традиційно денний слот, раді бачити вас.
Раді бачити вас.
І взаємно дуже рада вас бачити. Вітаю.
Та початок весни якраз це період, коли все цвіте, ми показуємо сюжети про те, як все красиво, буяє, все квітне, але ж для
Так.
Але носити коті, очі червоніють.
алергіків це нещастя. Нещастя і, і, і каторга просто.
Це правда, це правда.
Чи дійсно, як сказав Євген, є тенденція до того, що збільшується кількість людей, які страждають на алергію?
Євген абсолютно правильно сказав. Мало того, я вам скажу, що в світі всюди, де є людина, на будь-якому континенті Земля, немає жодної такої частинки на землі, де немає людини з алергією. І останні дані від алергологів, тенденція йде до збільшення кількості людей з алергічними захворюваннями. Сьогодні ми будемо говорити про сезонність, власне, про це, які чудові квіти розквітають і дерева, вони нам дають красу, але вони й дають для алергіка це такі катастрофічні трошки місяці. І ми розкажемо, що робити, щоб менше були прояви алергії, що зробити, чи можна вилікувати алергію. І ми ще сьогодні розкажемо, як людині можна самому пацієнту допомогти лікарю у лікуванні тої ж алергії.
Давайте послідовно, та.
А давай, давайте послідовно, да, чому це, ну, звідки це і що таке алергія? От, це наша неможливість співіснувати з природою далі набуває популярності і поширюється. Чому? Чому людина, яка є частиною світу, перестає сприймати цей світ?
О, та, вона, вона якось аномально на нього реагує, тому що якщо вийти на питання, що таке алергія, наприклад, як ми зараз говоримо про сезонні, це така запальна реакція, неінфекційна запальна реакція нашого організму в більшості моментів на пилок рослин, дерев і так далі. Виникає з різних дуже причин, тобто наша імунна система, вона така найзагадковіша імунна система нашого всього організму і найскладніша. Тому знайти там первинну причину, чому так виникло, дуже важко. Там і спадковість грає роль, і ще дещо інше, але ми сьогодні ще будемо говорити про важливі речі. Найчастіше наш організм реагує на пилок. Зараз березень, квітень в Україні, як розповсюджується ситуація, то пилка – це цвітіння дерев. Закінчується цвітіння дерев, з першого травня починається цвітіння лугових трав, і це другий такий, наче як така друга, другий потік. А потім з першого серпня починається найжахливіший, найагресивніший алерген – це амброзія.
Це, це моя квітка.
Амброзія.
Це В лапках.
Мені, І моя бабуся теж страждає дуже, я бачу постійно і думаю, не дай Боже, щоб воно передалось. Передається, до речі?
Генетичний фактор відіграє роль, на жаль, так. Але ви вже дуже маєте такі великі знання, тому що ви знаєте, що ваша бабуся хворіла, і якщо у вас почнуться якісь прояви алергії, то ви вже знаєте, що я не буду це терпіти. Моя бабуся мала алергію на амброзію, можливо, і я маю, значить, я топ-топ до алерголога.
Не зробила я так тиждень тому, якраз коли все почало так активно квітнути, я відчула прояви алергії, це червоні очі, першіння в горлі.
Так.
А зараз, коли з настанням холодів знову, воно трохи вщухло.
Угу.
Все-таки є це прояв алергії, і треба мені піти до алерголога.
Я бачу в ваших очах, що ви хочете почути від мене. Ні, давайте я вип'ю таблеточку, і мені ніде не треба йти. Але ні, вам треба піти до алерголога, тому що, дивіться, ви озвучили тільки що такі симптоми. Почервоніння в очах, закладеність носа, кашель. Вони дуже схожі на які симптоми? На симптоми ГРВІ. І дуже часто в нас є дві категорії людей. Люди, які помилково думають на ГРВІ, що в них алергія, і приймають антигістамінні препарати. І, до речі, відносно цього було дослідження, було чотири тисячі шістсот пацієнтів, які приймали антигістамінні, і тільки в тридцяти п'яти відсотках цієї суми, це приблизно тисяча шістсот пацієнтів, виявилась дійсно алергія. В двох третіх це була не алергія, тобто люди помилково думали, що в них алергія.
Так, ну завжди ми як приймаємо таблеточку, і ми, нам здається, це таке само, е, самонавіювання, що нам стане легше зараз.
Угу. Так, це самонавіювання, але є певні кроки, певні небезпеки, коли ми не лікуємо алергію, і певні небезпеки, коли ми зловживаємо антигістамінними препаратами.
Які небезпеки можуть бути?
А що спричиняє взагалі от появу? Я пам'ятаю себе там до двадцяти п'яти, там, тридцяти років. У мене не було жодних проявів там якоїсь алергії, потім почалася алергія на тварин, mm. на кішок, там, на собак, потім амброзія. Mm. Ми дізналися про існування один одного.
Це ти на старість навіть натякаєш.
Чому, чому, по-перше, це з віком проявляється? І як зовнішній світ впливає на нас, що в нас починають проявлятися такі речі?
Угу.
Це неправильний спосіб життя, це екологія, це, як Наташа каже, вік.
Угу.
Що це?
Це був жарт.
Ні, насправді вік тут не дуже, тому що є велика кількість дітей, які теж хворіють алергічним ринітом. Але тут спокійніше, тому що якщо грамотна мама, педіатр і алерголог, який потрапився на шляху цієї дитини, то вона вже до віку такого, як ми, прийняла курс АСІТ, і вона вже, можна сказати, на вісімдесят відсотків забула про алергію. Інший випадок, коли алергічні прояви проявляються там не в дитячому віці, а в більш дорослому, і коли людині важко дійсно, як ви кажете, зрозуміти, чи це алергія, чи ні. І тут оці всі фактори, які ви назвали, вони грають ключову роль. А ще дуже важливо хотіла сказати про, звучало питання про те, чим загрожує все-таки. По-перше, загрожує ускладненнями. Ми можемо говорити про ускладнення, які розвиваються на фоні алергічного, давайте так, ринокон'юнктивіту. Це найчастіший прояв алергії. Це може бути бронхіальна астма, і це може бути поліпозний риносинусит, коли слизова в носі перероджується, утворюються поліпи, і вони настільки агресивно іноді ростуть, що вони можуть навіть руйнувати структури, кісткові тоненькі пластинки в нас носику є, вони навіть можуть руйнувати ці кісткові пластинки за рахунок цієї агресивного росту. І це все першочергово невчасно полікована алергія. Тому давайте назвемо основні симптоми алергії. Основні симптоми алергії зараз, якщо в нас ми відчуваємо, що почалась от конкретно березень, сльозотеча, відчуття свербіжу піднебіння, відчуття свербіжу в очах, почервоніння в очах, закладеність носа, покашлювання – це все означає, що ми зараз не повинні йти в аптеку і запитати, дайте мені, будь ласка, таблетку від алергії. Це максимально неправильно.
Щось від алергії.
Так, максимально правильно буде сходити до алерголога, тому що тут починається найцікавіше, не починається діагностика. І Євген тільки що сказав дуже, дуже важливу і показову річ. Якщо б ви були в вибірці тих людей, я думаю, що ви б точно там були в цих дослідженнях. Тому що дослідження показали, що люди, які мають алергію, так як ви сказали, що це не є тільки на якийсь один білок, є ще така так звана перехресна реакція. Наприклад, в пацієнтів, які мають алергію на ту ж саму суперагресивну амброзію, в них дуже часто є перехресна харчова алергія. Тобто в них може проявитись алергія на насіння соняшника, навіть на огірок, навіть на кавун. Розумієте, яка небезпека, що білки продуктів схожі до білка алергена, і наш організм реагує як просто на білок амброзії, на яку вже точно є алергія. Тому тут дуже важливо робити, мати консультацію алерголога і знати, яких продуктів навіть нам треба уникати, особливо під час цвітіння.
А як сучасна медицина лікує алергію, як допомагає, да, наскільки реально дійсно позбавитись цього, чи просто, ну, я от особисто звик до того, що є амброзія, є коти десь, приходиш в гості, привіт, тридцять хвилин, і я поїхав додому, до побачення.
О. А чому людина не йде до алерголога і не робить тест? Тому що кажуть, що він занадто дорогий, ну, там, захмарних е, е, грошей коштує, і не всі можуть дозволити його собі.
Угу. Угу. Я буду відповідати тоді на питання по черзі, <laughs> Євгена, і ваше. Перше, сучасне лікування алергії – це алерген-специфічна терапія, АСІТ. Алерген-специфічна терапія АСІТ – це таке, якщо дуже доступною мовою для глядачів, це наче вакцинація від алергії. Тобто, якщо у вас, Євгене, на прикладі вашому, бо ви такий дуже показовий сьогодні варіант. На прикладі, так,
Алергік такий, яскравий
<laughs> І на
наприклад,
персонаж.
кота, і на їжу, певно, так?
на прикладі вашому, на їжу немає, супер, на прикладі вашому можна пояснити такий шлях пацієнта.
На роботу нема, на їжу нема.
Ваш перший шлях залежить від вас. Тобто ви маєте захотіти, щоб у вас життя серпень по вересень покращилось, тому що воно відчутно погіршення, погіршення наступає, коли амброзія починається. Щоб це вирішити питання, вам потрібно піти до алерголога.
Алерголог запропонує вам ряд тестів. І тут вже починається відповідь на ваше запитання. Це не обов'язково одразу робити алекс-тест, який, алекс-тест, який коштує більше дванадцяти тисяч гривень. Це може бути і прік-тестування, і федіатоп-тестування, тобто є варіантів багато, і коли алерголог, ми це називаємо зібрати анамнез, дуже гарно з вами порозмовляє, зібрає, збере всю максимальну про вас інформацію, він скаже, от вам треба зробити такий набір, і відносно нього ми будемо відбиватись.
І, і що цей тест показує?
І тут дуже теж ми виходимо на гарне запитання, тому що тест, наприклад, покаже, що у вас підтверджена є алергія на амброзію. І тоді алерголог скаже: Євген, ми з вами зустрічаємося на початку грудня і розпочинаємо асіт-терапію. Як виглядає асіт-терапія? Це може бути ін'єкція в плече, це може бути драже, це може бути у вигляді спрею, який ви приймаєте один раз на місяць, один раз на місяць всього, впродовж від трьох до п'яти років. І знаєте, що ми можемо мати через три-п'ять років? Ми можемо мати або повністю одужання, тобто приходить серпень, і у вас нема алергічних проявів на амброзію.
А бабуся, яка страждає все життя, на це допоможе?
Або, звісно, або мінімально проявлятись.
Бабуся.
Так, якщо бабуся чує
<laughs> Слухає,
Ого,
зараз вас, і
та.
три-п'ять років лікуватись, ну в нас люди їм прописують десять пігулок пропити впродовж десяти днів, вони п'ють три дні, потім та все, а тут три-п'ять років.
всі залишають. Це важко, це важко. І алергологи самі кажуть, що вони, в мене є колеги, дуже багато алергологів, що пацієнти приходять завжди за таблеткою, і ти їм розказуєш, що можна ще покращити своє життя так і так і так, але всі хочуть, всі хочуть якийсь один, таблеточку випив і краще. Але так не буває. Завжди між емоціями і рацією ми намагаємося вибрати рацію. І раціональним кроком буде в вашому житті це похід до алерголога, Євген.
Треба йти.
Так, але ще крім того, я б хотіла сказати, що є такі речі, які допомагають. Наприклад, ну, мені сьогодні дуже пощастило, бо я на прикладі вашому можу розказати все.
Мені не подобається бути показовим пацієнтом.
Напри... Наприклад, якщо, чи ви знаєте, що там пилок амброзії найбільше в повітрі його зранку? І зранку бажано, щоб у вас вдома вікна були зачинені. Чи ви знаєте, що пилок дерев і квітів найбільше осідає на волосся? От у вас прекрасне довге волосся, і в мене. Якщо ми алергіки, ми повинні мити голову не зранку, а прийшовши з вулиці ввечері перед сном. Тому що цей пилок, він дуже малесенький, ми його не побачимо неозброєним оком. Але повністю там запустити каскадний механізм алергічних проявів у нас вночі, закладеність носа, свербіж, порушити наш сон може. А так ми помили голову і змили алергени. Крім цього, в нас є таке поняття, його ввели американці, nasal shower – це назальний душ. Зранку і ввечері перед сном промити ніс морською водичкою. Оце все, дивіться, навіть жодного медикамента. Ти не вкладаєш поки що в це ніяких грошей. Ти промив собі носика, помив голову, закрив вікно зранку. І ще дуже важливо, є така ситу-, є такий, в додатку, на телефончиках можна поставити алергопрогноз. От якщо ми сьогодні відкриємо, ми побачимо, що сьогодні ризик мінімальний, бо випав дощ, пилок упав собі на ґрунт.
Тому і полегшення стало.
І у вас полегшення. А якщо ми відкриємо в неділю, я спеціально перед ефіром подивилась на неділю, в неділю має бути дуже сонячно, трошки вітряно, і вже рівень він з зелененького перейшов на червоний.
І пилок вже полетів.
А що це за додаток?
Так.
Додаток так і називається «Алергопрогноз в Україні». Так, та, ви собі відкриваєте його і дивитесь, навіть поки просто можна знайти в, в інтернеті, а потім поставити.
Алергопрогноз в Україні. Угу.
Це для людей, які страждають. Скільки гарних рекомендацій. Але найважливіше, ми повинні пам'ятати, що алергія – це не тільки симптоматичне лікування. Єдиний доведений метод лікування алергії – це АСІТ.
Так, встановлюємо додаток, друзі, слідкуємо за алергією і записуємось на прийом до алерголога.
Вже.
Обов'язково.
Ну і також ми знаємо, що часто там в носі заклало, ми краплі, і це призводить до залежності певної.
О, це моя тема, я лор. Так, дуже часто пацієнти, які, наприклад, є, які зловживають антигістамінними ліками від алергії, так само є пацієнти, які взагалі повністю не зважають на те, що в них є симптоми тривалий час, і починають використовувати судинно-звужуючі краплі. І конкретно в секунду їм, можливо, стає краще, але на перспективу вони роблять собі дуже велике погіршення. Тому що судинно-звужуючі краплі в них чітко в інструкції написано три-п'ять днів з дозволу лікаря. Чому? Через те, що вони мають системний ефект. Потім можуть початись головні болі, проблеми з серцебиттям, тахікардія і так далі. І може виникнути таке ускладнення, як вазомоторний риніт або медикаментозний риніт, коли уражається дуже сильно слизова за рахунок того, що пацієнти зловживають судиннозвужуючими крапельками.
Дякую вам дуже. Неймовірно цікава традиційна розмова.
Дякуємо.
З вами Олена Комар, авторка ідеї, засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live».
Так швидко час.